Добрий день. Мене звати Василь. Сьогодні у нас 17 лютого 2025 року. Хочу записати ролик до того, як почнеться все це офіційне. Через тиждень матимемо третю річницю від початку повномасштабного вторгнення, десятилітньої війни і так далі і тому подібне. Що хочу сказати, я долучився до війська втретє за своє життя. У мене була строкова служба, мобілізація в 2014 році, в березні. До цієї війни я долучився в лютому 22 року як безпосередній учасник тієї мобілізації трьохрічної давнини. Хотів би поділитися тим, що кинулося в очі зараз, через 3 роки. Значить, тоді, в лютому, я стояв в черзі, в якій були геть усі люди, типажі людей, зовнішній вигляд людей, геть усе, що спадає на думку, все, що ваша уява може згадати, пригадати, намалювати. Це були жінки, чоловіки, діти, дідусі, навіть бабусі, високі, худі, стрункі, товсті, будь-які, будь-які. Звісно, ніхто... Там були різні люди, багаті, бідні, гарно вдягнені, погано вдягнені, вусаті, бородаті, будь-які, українськомовні, російськомовні, навіть говорили іншими мовами. Але все це було, це враження, яке неможливо забути. Єдності такої я за свої 43 роки ніколи, ніде, ні при яких обставинах не бачив. Ніколи, ні до, ні, на жаль, після. Люди записувались для того, ну, я не міг цього знімати, тому що час такий був непонятний, ніхто б мене не зрозумів з телефоном. Я не знаю, я займаю чергу в черзі, ну, я займаю місце в черзі з, мабуть, там 300 людей, яка так звивається, заходить в цей будинок. Стою там 5 хвилин, озираюся, а за мною вже ще чоловік 50 стоїть. Різні люди абсолютно. Мовчки, просто нічого ж не ходило, ні транспорт, нічого, все мовчки, тиша. І люди пішки, в тому числі я ж теж йшов пішки, всі пішки йшли, займали чергу, займали, йшли. Тепер пройшло 3 роки, можемо зробити аналіз здобутків. На Майдані проходять поодинокі акції, постійно, вони ж постійно проходять, це ж не один раз. Вони проходять постійно, де родичі, тільки родичі, нікого ж більше немає, тільки родичі загиблих або пропавших безвісті стоять, проводять мирні акції. Мирні акції по тим людям, які добровільно пішли. Ось така малята.